Всім привіт! З вами TOP Wheels. У нас на огляді кейс E, 72 базові машинки, артикул 5785 24 року. На жаль, трішки відстаємо від Європи, Америки, мінімум на 4-5 кейсів. Але це не мішає нам полювати, шукати рідкісні моделі. В даному кейсі, звичайно, що такі будуть. Ну що ж, поїхали. Відразу бачу, показую. Це у нас одна з перлин цього кейсу. Mercedes-Benz 560, Секач, як його ще називають. Отакий топчик. Знову ж таки, будемо шукати СТХ, ТХ, але багато є класних моделей, які можуть поповнити вашу колекцію. Ще плюс один Mercedes. Як бачите, якщо кейс не відкривали, тобто він повністю запечатаний, то їх так і є приблизно дві штуки. А це би міг бути СТХ, на жаль, фіатик звичайний. По кольору також можете впізнати, по колесах, ну і відсутність значка. Мазда цікава. Так пофарбовано з такими принтами. Джип Альфа Ромео. Так, таку в червоному, в білому кольорі зустрічали ми раніше. Також у нас є реколорчик Monster High Mobile. Для дівчаток особливо буде цікавий. Ну що ж, Маздочку можна звернути увагу MX5 Міата. Гарно у нас тільки перед, звичайно, домалювати фари і буде топ. Так. Такий позашляховик також цікавий в чорному кольорі. От ще два топчики. Audi Quattro та Honda Civic.
Так, зверніть увагу на принти. Схожу Lamborghini мав. Топовий. Так, ще електромобільчик такий DeLorean. Досить чітко прописаний. Непогано. Так, Веспа всім любима. Багато їх мав штук. Всі успішно продав. От буде поповнення. Ще плюс позашляховий екран в такому кольорі цікавому. Ось дві однакові. Так, таке буває в кейсах по два може бути, але це мала би бути теоретично максимальна кількість похожих. Враховуючи наші реалії, то може бути і більше, тому що зараз в наступних 36 знову може попастися однакові. І так, такого ще не було. Ще плюс Сільверато. Пагані радує нас. Так. Так, ну, досить оцей комарик цікавий. Користується спросом покупців. Ось така у нього запринтовка. А ось і ТХшка. Хто впізнав, Бетмобіль ТХ в цьому кейсі. Все як має бути. Кобра. Також популярна моделька. Вольво. Отакий у нас доставщик хот-догів. Honda Civic. Ну що, ще плюс одна топова моделька. На жаль, поки що одна. Поки що одна. Це у нас Nissan Skyline Godzilla. Плюс Ауді. Опача. Ще один Годзілик. Cadillac спортивний такий.
Так. Машинка Бонда. Астон Мартін. Топчик, горобчик. Ось таких два. Що ж, танчик. Це у нас ще не було. Ось і все. Кейс закінчується. Хто бажає купити модельку, Інстаграм, Telegram, все буде в описі до цього відео. Бувайте!